Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги. І щоб родинний вогник завжди грів. Щоб було свято на Різдво і Пасху таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишила зав'язь із плодами. Щоб батько більш від рани не стогнав, ступати хочу босими ногами й метеликів ловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею хочу просто жить. Печалі всі пустити за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник. Кордони укріпляти, не латати. І вчити мову, мову, не язик. Ой, скільки хочу, та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела. Я словом рідним квіточки торкаюсь й прошу у Бога, лиш би розцвіла.